У нашій студії Михайло Колотило. Доброго раночку ще раз. Хочемо дізнаватися методи зниження тиску без ліків, чи це можливо. І взагалі навколо цієї теми сьогодні буде наш наступний діалог. От скажіть, будь ласка, чи реально знизити тиск без ліків, чи все-таки тут вже потрібно таке втручання?
Ну, тут залежить від стадії. Якщо людина запустила своє здоров'я, то харчуванням одним або зміною життя тут не обійдеться. Тобто необхідно медикаментозні препарати. Я завжди кажу, що краще профілактика, чим потім звертатися до лікарів і до фармації. Обов'язково треба починати з того, щоб не допустити цей високий тиск. Іншим етапом є, коли тиск уже є, встановлено діагноз артеріальна гіпертензія по міжнародним стандартам, по міжнародним протоколам, необхідно приймати певний набір препаратів. Даний набір формулюється шляхом проведення перевірених досліджень. І ці групи препаратів, вони обираються по ефективності дії, що проведені дослідження на багатьох когортах пацієнтів, що дане дослідження воно є не предвзяте, скажімо так, і призначаються певні препарати для того, щоб жити стало краще і знизити цей артеріальний тиск. Але це не означає, що пацієнту нічого не потрібно робити. Обов'язково це модифікація способу життя. Якщо ми вже говоримо про життя, про спосіб, про рух, то обов'язково треба починати з того, щоб не допускати підвищення артеріального тиску. А це обов'язково, і ми про серцево-судинні захворювання говорили, воно все пов'язано. Обов'язково треба дотримуватися правильного харчування, тобто цільнозернові, злакові продукти, нежирні кисломолочні продукти, зменшити кількість продуктів тваринного походження, м'яса, збільшити кількість бобових, горіхів.
У нас, власне, питання було в коментарях, як знизити рівень холестерину? Ось глядач написав.
По-перше, ступінь розвитку холестерину в конкретного пацієнта треба визначити. Якщо це початкові стадії, людина хоче чисто для профілактики, тут можна обійтися тільки зміною способу життя, дотриманням правильного харчування. Обов'язково Одні й ті самі поради, одні й ті самі, що при тиску, що при серцево-судинних захворюваннях, з деякою корекцією вже ж, і необхідно <clears throat> підтримувати постійну динаміку фізичних вправ, постійна, говорив уже, гідратація, вживання продуктів, не переїдання, обмежить сіль, тому що це все воно взаємопов'язане як і на тиск, так і на атеросклероз, на холестерин. Поява холестерину, вона взагалі може виникати з багатьох факторів. Це може бути і стать, більш склонні до цього чоловіки, і спадковість, якщо є сімейна гіперхолестеринемія, і
Угу. Навіть таке є, так.
дотримання, точніше, недотримання правильного режиму харчування, коли все на бігу, там на скаку, бутерброди, немає от дробного частого харчування, тому що ми не маємо переїдати, ми повинні вставати із-за столу із відчуттям, що ми не доїли, не потрібно себе запихувати.
Важкість відчувати.
Да. Обов'язково розуміти фізіологію травної системи. На ранок не потрібно все запихувати на цілий день. Так як ми, так і організм, він прокидається із сну, відбувається зміна певних процесів, і ми повинні не наносити травній системі, серцево-судинній певного удару своїм харчуванням. Тобто все одразу, все на ранок, там масло, маргарин, намазувати там білий хліб, обов'язково потрібно злакові вживати, обов'язково стаканчик водички для того, щоб ми заповнили, для того, щоб запустити цю травну систему. І отак от частково, частково, частково ми підбираємося до того, що формує наше здоров'я серцево-судинної системи.
Ми зрозуміли, що здоровий раціон, здорове харчування, збалансоване харчування, воно тримає в нормі наш артеріальний тиск.
Так.
А що робити, коли є артеріальний тиск, він там то високий, то низький, ну зазвичай це високий там. І ось і зазвичай люди, що це вже такий культ став, знаєте, от таблеточки, є він, нема, але його таблетки для норми випивають. Я знаю, як був в Штатах, в них просто жменями все це п'ють, це від того, від того, і вже воно приходить в Україну. Так, від тиску, від тиску, вже собі в сумці, в гаманці є ці таблеточки.
Да.
Розкажіть нам, як лікар, чи можна знизити рівень тиску, ну, знизити без ліків, без фармацевтики цієї? Я розумію, що для цього потрібно, можливо, над чимось попрацювати, зробити, але якщо це реально, то як це зробити, щоб не медикаментами, а от...
Я зрозумів. Ви знаєте, підняли дуже актуальне питання, тому що глобалізація і От тут також на Заході безконтрольне призначення аналізів дає витрати дуже багато бюджету. І тому на передній план тут іде лікарське мистецтво. Обов'язково лікар має бути кваліфікований, грамотний і має розмовляти з пацієнтом зрозумілою мовою. От, ну, ні, ні, ні.
Не симптоми, а причину вирішувати, так?
Да. І обов'язково має розмовляти. І ситуація наступна, що після того, як, наприклад, проведені були обстеження, здані аналізи, потрібно дотримуватися тих рекомендацій, які призначив лікар. Дуже часто займаються самолікуванням, дуже часто приймають таблетовані форми антигіпертензивних препаратів, які мають швидкий, але короткостроковий ефект. Тобто навіть трапляються випадки, що пацієнти, не міряючи собі тиск, вважають, що там, наприклад, головна біль – це є причиною високого тиску. От, ну, вони так собі вважають, не підтверджуючи це навіть вимірюванням самим собі тиску. І починають приймати швидкодіючі, але короткострокові антигіпертензивні препарати, що нерідко виливаються у побічні дії, як різке падіння тиску, як запаморочення, там, втрата свідомості. Обов'язково потрібно регулярно вимірювати і вимірювати тиск правильно, бо інколи на скаку, тож на бігу, вони вимірюють тиск, він не відтворює реального тиску, який він має бути. І люди, приймаючи антигіпертензивні препарати, не розуміють, що тиск і сам може знизитися, тому що якщо, наприклад, піднятися на п'ятий поверх, зрозуміло, що буде тиск. І якщо людина, ще раз повертаємося, вона детренована, судини її, стан судин набагато старше, чим написано в паспорті, грубо кажучи, то вона, приходячи, їй стає погано, починає приймати від тиску, але можна зачекати, можна полежати, ну, прийняти горизонтальне положення, і тиск сам нормалізується, тому що в організмі у нас все збалансовано. Медицина тільки частково втручається для того, щоб, ну, стати на рейки цей поїзд, і організм сам знає, що йому робити. Нам основне підтримувати і не шкодити. Ми багато шкодимо своєму організму свідомо, а потім звертаємося до лікарів, до медицини, кричимо, що його робити.
Можна тут ще таке питання поставити? Є багато суперечок і от хочеться від вас дізнатися як лікаря, як впливають на серце різні енергетики, починаючи від просто Саме енергетиків, які можна десь придбати будь-де. Дуже часто водії користуються цим способом, щоб не заснути в дорозі. Той самий кофеїн в каві чи чай. От як, бо є багато досліджень, які кажуть, що це дуже добре, тонізує, там, впливає добре на серце. І є і якась зворотня сторона. От як тут, чим керуватися?
Ну, я, наприклад, так як ми говорили, що все в міру, в принципі, від однієї баночки енергетика воно нічого такого критичного не станеться, але де одна, там і 10.
Угу. Угу.
На одній не зупиняється. В цьому контексті я противник енергетиків, тому що там велика кількість кофеїну і інших речовин, які штучно стимулюють наш організм, особливо нервову систему, серцево-судинну систему. І організм, так само як при стресі, у нього дві категорії: або боротися, або бігти. І постійно ця напруга, вона виснажує. Грубо кажучи, водій на цих енергетиках далеко не заїде. Тобто ресурс, він вичерпується, вичерпується, і тоді буде і пасивність, і тоді буде втома, тому що постійно на такому, скажімо так, допінгу довго сили не вистачить.
Угу.
Я вважаю, що організм свій не потрібно випробовувати. Якщо вночі нам потрібно спати, то нам потрібно спати. І наукою встановлено кількість годин, які ми маємо спати, кількість годин на приймання їжі, яка їжа. Це все вже пропрацьовано і науковцями, і випробувано на практиці. Тому я думаю, що з цим жартувати не потрібно.
Угу.
Можна десь якісь похибки, але це завжди на свій страх і ризик.
Угу. І стосовно...
А щодо зниження ще тиску безмедикаментозно, це можна зробити.
Угу.
Але якщо питання, воно не має доказової бази в офіційній медицині, і можна так награтися, що може мати розвиток інсульт або інфаркт, і тоді вже буду звертатися по
Угу.
препарати. Якщо точно відомо, що тиск великий, можна, наприклад, ну, дуже так популярно в народі, нагріти собі нижні кінцівки, тобто або в гарячу ванну. Це фізіологічно зрозумілий процес, тому що судини розширяються і кров депонується в нижніх кінцівках. Аналогічний практично ефект у нітрогліцерина, коли розширяються вени і туди вся кров потрапляє, менше до серця і не виникає цього інфаркту, який, що ми...
Угу.
Судини розширяються і ми маємо собі ефект, трошки потримаємо до надання вже більш кваліфікованої медичної допомоги.
Угу.
Ще рекомендують, що можна активно глибоко дихати, знижується тиск. Але це такі методи, якщо вже в людини встановлена гіпертензія, то, ну, це епізодично. Краще приймати препарати, тому що вони мають доказову базу і, ще раз наголошую, з цим гратися дуже-дуже ну, протипоказано, тому що результат може бути непередбачений, а це реальна життя, це не школа, тут двійки не ставлять, тут помирають.
Угу. Ну, от люди, у яких вже діагностований, так, підвищений тиск, що їм, можливо, не радять лікарі робити, вживати, щоб не ускладнювати цей стан?
Ну, залежить все від стадії артеріальної гіпертензії, як вона добре лікується медикаментозними препаратами, який рівень підтримується.
Угу. Угу.
Якщо тиск знижується адекватно, нормально, тобто йде підбір препаратів обов'язково в кардіології.
Угу.
Тут дуже часто йде підбір препаратів, тому що все це індивідуально, десь хтось добре на перший препарат, хтось не реагує на першу лінію препаратів.
Ого.
І обов'язково треба наглядати перші 2-3 тижні амбулаторно.
Обрати для себе.
Да, обов'язково треба, щоб пацієнт знаходився під наглядом, в контакті з лікарем, щоб постійно вести щоденник замірів артеріального тиску, пульсу, і тоді можна розуміти, як воно добре толерує, недобре толерує.
Угу. Угу.
І залежить від стадії артеріальної гіпертензії, тому що були такі пацієнти, в яких тиск, наприклад, 170 на 100, але вони його не відчувають.
Угу.
Але кажуть, що от у нас погіршився зір. І ми говоримо про те, що артеріальний тиск, він б'є на органи мішені. Це судини нирок, нирки, серце, судини кінцівок, це головний мозок і це судини ока. І коли органи мішені, один орган чи декілька органів, виникає патологія, то людину вже починає це турбувати. Що ж таке? Епізодично міряється тиск, а там високий тиск, а людина не відчуває.
Угу.
І от цьому проблема.
Угу.
Тобто потрібно відповідально ставитися до свого здоров'я. І якщо вже там за 40, за 50, необхідно вже за собою слідкувати, вимірювати тиск, а чи є гіпертензія, чи немає, тому що багато хто не відчуває свого високого тиску. І потрібно за цим слідкувати.
Угу. Взагалі, я розумію, що навколо здоров'я серця дуже багато тем, які ми чіпаємо.
А вже ж.
І ще хочу повернутися стосовно таких збуджувачів енергетичних. Від чого це залежить? Є люди, які, наприклад, можуть випити ту саму каву і їх трясе потім, серце вилітає, кажуть, просто з грудей. А є такі, яким просто наче байдуже, ну якось не впливає. Як от тут зрозуміти, Як собі не нашкодити так?
Ну от ситуація насправді розповсюджена, тому що кожен пацієнт в тій чи іншій мірі відрізняється від іншого. І домінування автономної, тобто тієї нервової системи, яку ми не можемо контролювати, і діяльність, яка відповідає за роботу серця. Ну, от ми свідомо не підключаємо мозок для того, щоб дихати. Ми дихаємо собі, ми це не замічаємо, так само і серцева діяльність, так само і інші реакції. І от люди тут поділяються там на гіпотоніків, на гіпертоніків. Тобто це такий набір, який формується спадково і формується через навколишнє середовище, до чого ми звикли, як організм адаптується, він адаптується до певних умов, як в нього є цей ресурс. І тоді формується сприйняття до тих самих енергетиків, до тих самих кофеїновмісних речовин. Коли людина, наприклад, може одну чашку кави випити, у неї вже підвищується тиск. Якщо, наприклад, це взяти гіпотоніків, то буквально на 10 поділок вони вже відчувають тиск. Тобто вони звикли там до 100 на 60, 90 на 60. Це їхній нормальний фізіологічний тиск, при цьому робота йде плавно серця і взагалі серцево-судинної системи, тому що це все пов'язано. А коли підвищується там на 10, на 15 пунктів, вони почувають себе дискомфортно, тому що це не той тиск, при якому здійснюються фізіологічні процеси і серцева діяльність. Тому це все індивідуально, і воно закладено у нас з народження, і генетично, і процесів адаптації до навколишнього середовища. Це так.
Дуже дякуємо за розмову, пане Михайло. Дійсно, ну, ви дуже цікаво розповідаєте і практично, і, знаєте, найголовніше, ми багато можемо розказати, що воно так, що не так, а ви розказуєте з практичної точки зору, ну, з чим ми маємо справу і як на це діяти, це дуже круто. Вам бажаємо здоров'я, щоб мати силу робити здоровими інших.
Дякую.
Хай Бог охороняє вас, вашу родину, ваших рідних та близьких.
Дякую, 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 приймаю. Дякую, дякую.
Дорогі глядачі, мали ось такі дві прекрасні теми з паном Михайлом. У нас був у студії Колотило Михайло, лікар-кардіолог. Якщо ви щойно долучились до нашої розмови, ви не чули весь наш діалог, можливо, у вас виникли запитання, пам'ятайте, що всю розмову ви можете переглянути у повторі на YouTube-каналі «Ранок надії», ну а також дати посилання своїм друзям, якщо ви вважаєте, що для них, власне, ця інформація буде актуальною. Залишайтеся з нами, наразі у нас невеличка пауза.